Стрес, незбалансоване харчування, погані екологічні умови безсумнівно впливають на зовнішній і внутрішній стан нашого організму, в тому числі страждає якість нашого волосся. Сьогодні ми поговоримо про найкращий метод відновлення нашого волосся – плазмотерапію Endoret. Показанням до плазмотерапії є зменшення густини волосся, порушення його структури, андрогенетична алопеція у жінок та чоловіків, хронічне телогенове випадіння волосся, реактивне випадіння волосся, а також запальні захворювання скальпа, такі як себорейний дерматит. В протоколах лікування андрогенетичної алопеції єдиним препаратом для стимуляції є міноксидил, але дуже багато пацієнтів бояться його, тому що він може викликати залежність. На сьогодні Endoret є хорошою альтернативою міноксидилу, яка дає не гірші результати, чим він, але в той же час не викликає такої залежності. Суть плазмотерапії полягає в тому, що ми вводимо пацієнту його же плазму, яка перед введенням активується. За допомогою цієї плазми пришвидшується ріст волосся та сама волосина збагачується великою кількістю корисних речовин. Вісім з десяти жінок намагаються замаскувати свою проблему та не звертаються до спеціаліста. Ми б хотіли наголосити, що в теперішній час більшість алопецій позитивно лікується, але для цього потрібно комплексне лікування. І Endoret – це один із трьох китів цього комплексного і позитивного лікування. Не пропускайте корисні відео та підписуйтесь на канал Естетична Медицина триста шістдесят.